Жах у Полтаві, який вразив всю країну. Рідний батько до напівсмерті свою 11-місячну доньку. Начебто розлючений чоловік підлупцював маленьку через те, що приревнував її матір до сусіда.
Отут вона лежала, і він її лупе кулаком. В неї ж лоб розбитий, а він кулаком маше, вона плаче, швирнув через оце. І вона отут упала.
11-місячну Полінку без свідомості та у важкому стані зі струсом головного мозку та численними гематомами терміново доправили до лікарні.
Була госпіталізована дитина 11-місячна в реанімаційне відділення в тяжкому стані.
Без сліз не можна було дивитися на цю дитину. Визвало таке обурення, що невже людина може завдати своїй рідній донечці такі тілесні ушкодження.